Мільйони на купівлі-продажі краденого дерева – це обороти нечесних на руку підприємців Рівненської області. В різних районах Рівненщини зафіксовані чергові випадки вирубки цінних порід дерева. Полюють зараз на дуби. Лісівники кажуть, їхня охорона не завжди здатна зупинити злочинців на гарячому. В лісах області подекуди діють цілі угрупування. Продовження далі.
Одна стояла там на хвісті, друга з другої сторони. А тут два чоловіки працювало: бензопила і сокира.
Охоронець Костянтинівського лісництва розказує в деталях, як на його очах лісокради полювали на дерево дуба. Він в ту ніч ніс службу, коли помітив злочинців, покликав підмогу.
Оцього дуба вони різали одновременно двома пилками. Це, знаєте, вночі люди таким ділом займаються, це і непрості люди.
Ще раніше у цьому ж лісництві у Сарненському районі здійснили порубку кількох красенів дубів. Дерево безслідно вивезли.
Місцеві жителі не мають заробітку, і вони шукають вихід. Був бурштин, вони йшли на бурштин. На сьогоднішній день з'явився попит на твердолисну деревину, вони займаються тим, що ми бачимо.
А це вже свіжий випадок крадіжки дерева в Здолбунівських лісах. Злодії приїхали на підводі, завантажили уже розрізаний дуб. Це дерево росло ще не менше ста років обабіч залізничної колії. Хтось захотів на цьому нажитися.
сорокачотирирічний житель села Богдашів помітив незаконні дії невідомих, які поблизу залізничної колії вирубували ліс, та одразу повідомив до поліції. Слідчо-оперативна група, яка негайно прибула на місце пригоди, з'ясувала, що двоє мешканців села Богдашів зрізали два дерева породи дуб. Одну з них розпиляли та вже повантажили на гружову підводу, інший, інша лежала неподалік.
Два дуба за орієнтовними підрахунками потягнули би до півсотні тисячі гривень, кажуть лісівники. Хтось може дати й більше, але ці поки не продають. Їх вилучили та відвезли на територію райвідділку як речовий доказ.
Поліцейські ще встановлюватимуть суму завданого збитку. Деревину та бензопилу правоохоронці з місця події вилучили.
Де купують крадене? Уже роками протиправною діяльністю займаються пилорами. Здебільшого деревину із північних районів Рівненської області везуть на Волинь. Там працює не одна така пилорама, якій цікава деревина без документів, в тому числі і дуб. Їдуть далеко, щоб замести сліди, кажуть лісівники. Але насправді в другий регіон можна лісокрадам і не їхати. Адже й в області дуже легко можна збути дерево, розказали в управлінні лісового господарства.
Наявність у нас в області приблизно по різних підрахунках біля вісімсот деревообробних підприємств, з яких менша половина користується адмінпослугами щодо продажу аукціонів необробленої деревини.
Коли є попит, виникає пропозиція. Тобто хотілося б, щоб в Україні взагалі Була кримінальна відповідальність за купівлю краденого.
Такої відповідальності поки практично не існує. Керівники пилорам за чинним законодавством не зобов'язані пред'являти документи на свій матеріал. А якщо й дуже потрібно крадене дерево легалізувати, у нас, як виявляється, це дуже легко зробити. Тіньовий деревообробний бізнес комусь дуже на руку. А тим часом за свіжими фактами крадіжки лісу поліцейські збирають докази для притягнення до відповідальності лісорубів із Сарненського та Здолбунівського районів. І з початку цього року кількість таких випадків давно перетнула сотню. За даними лісівників, жодної справи до суду ще не було передано.